В адміністрації президента пропонують скасувати реєстрацію громадян, тобто українці отримуватимуть медичну допомогу, соціальні пільги, водійські права та реєструватимуть бізнес саме там, де живуть, а не за місцем прописки. Юристи хвилюються-шукати правопорушників стане важче.
І більшість позовів в законодавстві України прописано таким чином, що подаються за місцем проживання відповідача або за його місцем знаходження. Знову ж таки, скасовуємо інститут прописки. Куди подавати позов? Фактично, у людини є право звернутися до суду, реалізувати його неможливо.
Труднощі будуть і під час виборів, адже виникне можливість для маніпулювання даними голосування. Хоча політологи кажуть, фальсифікувати його результати можна навіть із пропискою.
Це можна розглядати як ознаку нашого просування до цивілізованого світу. Я говорю, це треба робити. Не має людина бути обмеженою от інститутом реєстрації або там пропискою, це такий радянський рудимент.
Окрім того, ухилятися від сплати податків без прописки стане легше. Однак, наприклад, у європейській практиці порушників закону фіксують у численних електронних базах, і рано чи пізно їм доведеться відповідати за невідрахування зборів та штрафів. Юристи ж радять залишити реєстрацію, проте зробити її, як у Європі, формальністю і спростити процес зміни даних.